Доброго ранку! Якщо у ваших руках ось такі або електронні білети на цей тираж, ця гра саме для вас. В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Правила гри ви добре знаєте, а правила сумління допоможуть мені згадати головне. Отже, від себе, від команди МСЛ і, якщо хочете, від вас, я дякую. Я дякую Збройним силам України, що ці недільні ранки ми проводимо разом. І окремо хочу подякувати нашим морякам і привітати з Днем Українського флоту. А яка найкраща подяка? Правильно, благодійна лотерея «Дар». Ця гра з'явилася під час війни, щоб разом із грою у нас була можливість донатити на ЗСУ. Отже, ось такий білет лотереї «Дар» допоможе вам виграти 250 тисяч гривень. А ЗСУ допоможе виграти цілу війну. Отже, скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо. Ну а тепер допоможемо собі, а грошей у нас вистачить не лише на кишенькові. Давайте посмакуємо цими сумами. Отже, пані та панове, на вас сьогодні чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
1 мільйон гривень. Як калатає серце. І саме час нагадати, що адреналін буває не лише від сирен, а ще й буває від крутої гри і відчуття дива. І оцього відчуття дива ми щиро вам бажаємо. І відкриваємо розіграш 1238-го тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава».
25 місць у нашій студії, на жаль, через війну залишаються вакантними. А от 3 місця, на щастя, законно займає наша тиражна комісія. Ми вас вітаємо. Вітаємо і відкриваємо перший розіграш. Розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, ви добре чули. На вас чекає головний виграш 300 тисяч гривень. Ну а ми чекаємо на головного переможця. І попрошу ввімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька. Кулька під номером 29. Наступна кулька. Кулька під номером 10. Кулька під номером 12. Кулька під номером 3. Кулька під номером 52. Наступна кулька. Кулька під номером 64. Отже, шановні, купуючи білети «Лото Забава», не забувайте купувати ще й парочки, які складаються з пірамідок. Це запорука того, що ви зможете виграти у розіграші «Парочка». Кулька під номером 25. Кулька під номером 44.
Наступна кулька, кулька під номером 2. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців, а от, на жаль, головний виграш втримався на кону. А на щастя, рівно за тиждень ми знову позмагаємося за головний виграш. Отже, не забувайте купувати білети «Лото Забава» і не забувайте купувати парочки. Адже рівно за тиждень на вас чекає головний виграш 300 тисяч гривень. Перед великою грою я хотів би озвучити результати минулої гри. Отже, минулого тиражу у нас було одразу два головні переможці. Вони розділили між собою головний виграш 190 тисяч гривень. Ми знаємо, що це чоловіки. Ми знаємо, що вони зараз дивляться наш ефір. Ми вас вітаємо. І я, з вашого дозволу, хотів би розказати історії ваших виграшів. Отже, пан Геннадій із Черкас, 44-літній будівельник. В «Лото Забава» грає вже 15 років. Щоразу, що тиражу купує 4-5 білетів. Цього разу на картоці вистачило грошей лише на 2 білети. І один із цих білетів виявився виграшним. Пан Геннадій дивився наш прямий ефір і виявляєте, яка була радість, які були емоції. Пане Геннадію, ми вас іще раз вітаємо і вітаємо вашого сина. Адже ми знаємо, як для нього важливий цей виграш. Також ми вітаємо другого щасливчика, це пан Ярослав зі Львова, це 33-літній бухгалтер. «Лото Забава» грає вже 1,5 року. Грає так, знаєте, для розваги. На кшталт того, що побачимо, побачимо, що можна виграти. Ну і на власні очі пан Ярослав побачив, що виграти можна. Він, до речі, разом зі своєю дружиною дивився наш прямий ефір у запису. На них на двох було 6 білетів, вони їх перевіряли і пропустили декілька виграшних номерів. Таким чином, не одразу дізналися, що вони переможці. Отже, ми ще і ще раз вітаємо головних переможців, вітаємо їх і їхні родини. І так хочемо, щоб ці гроші перетворилися на щось дуже важливе для них і для їхніх родин. Ну що ж, шановні, ми і далі продовжуємо здійснювати ваші мрії. І зараз відкриваємо дорогу для 1 мільйона. Основний розіграш – велика гра.
Отже, велика гра 1238 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон. І кулька цього лототрону – це кулька під номером 33. Кулька під номером 14. Кулька під номером 57. Кулька під номером 48. Наступна кулька – це кулька під номером 2. Кулька під номером 31. Отже, шановні, будь ласка, не забувайте, що щонеділі, щотиражу ми чекаємо на зустрічі з вами о 9:02 на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, на сторінці Лото Забава в Ютубі і Фейсбуку. А у нас кулька під номером 26. Кулька під номером 23. Кулька під номером 51. Кулька під номером 21. Кулька під номером 46. Кулька під номером 15. Нехай вам пощастить. Ви знаєте, мільйони нам зараз не завадять. Адже сьогодні кожен українець – це патріот, волонтер і воїн світла. Кулька під номером 10. Кулька під номером 72.
Кулька під номером 53. Кулька під номером 62. Кулька під номером 49. Кулька під номером 3. Білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, на сайті МСЛ, мобільному додатку і на автозаправках. Кулька під номером 52. Велика гра триває. Знаєте, нещодавно був з концертом в Одесі, потім в Харкові і згадав ті прямі ефіри з центральних майданчиків цих міст. Були прямі ефіри «Лото Забава» у цих містах. Кулька під номером 42. Велика гра триває. Також не так давно був і у Львові, і також був на цьому майданчику, де до війни був прямий ефір «Лото Забава» зі Львова. Нічого. З Божою допомогою і завдячуючи нашим Збройним силам, кулька під номером 29. Велика гра триває. Завдячуючи ЗСУ, ці часи повернуться. І ми ще приїдемо з прямим ефіром у ваше місто, з прямим ефіром «Лото Забава». Кулька під номером 58. Велика гра триває. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Пам'ятаєте, минулого тиражу було одразу два головні переможці, і сьогодні я про них розповідав. Вони розділили між собою цей виграш 190 тисяч гривень. Кулька під номером 44. І сьогодні знову велика гра триває. І сьогодні знову головний виграш 190 тисяч гривень. І цей головний виграш в будь-якому разі ми розіграємо. Такі у нас правила. Наступна кулька, і це кулька під номером 9. Велика гра триває. Ну а на кону великої гри, звичайно, як же без нього? Наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. Ось за яку суму варто позмагатися. Кулька під номером 65.
Велика гра триває, і вона триватиме до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Отже, 190 тисяч гривень, головний виграш чекає на вас. Отже, наш джекпот 1 мільйон гривень чекає на вас. Кулька під номером 27. Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото Забава.
І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Полтавській області. Номер щасливого лотерейного білета 0026811. Вітаємо, вітаємо головного переможця з Полтавщини. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. Браво!
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим виграшем. І, будь ласка, не затягуйте. Якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. І ви дізнаєтесь, як швидко і красиво оформити ваш виграш. А зараз знову і знову я хотів би звернутися до всіх шанувальників «Лото Забава». Пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це незмінний 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, я міг би ще багато говорити, але головне вже позаду. Ми розіграли сотні тисяч, щоб зробити вас трішки щасливішими. Ми щонеділі заряджаємо або перезаряджаємо вас патронами радості, впевненості і віри. Треба жити і будувати своє життя. Але не розслабляємося. Війна триває, і допомога народу також триває. Не забувайте купувати білети. Таким чином ви допомагаєте своїй родині, допомагаєте країні і армії. Також не забуваймо донатити, адже це наша загальна справа для нашої великої радісної перемоги. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе, бережіть ваші родини, бережіть один одного. І до зустрічі рівно за тиждень. Ми будемо чекати.
Лото Забава.